Тільки зночі повернулися з роботи. Ніч насправді була важка, як в принципі і останні 2-3 тижні, тому що ворог постійно намагається робити масовані штурми.
Снайпери Національної гвардії України щойно повернулися з позиції на Лиманському напрямку. Бійці кажуть, ворог щодня штурмує і значно збільшив кількість обстрілів. Б'ють рашисти з усіх типів зброї.
Спочатку небо не наше, потім FPV, орлани і подивилися і коригують артилерію, куди можна працювати. Деякі позиції обстрілюють так прицільно, деякі позиції квадратами накидають, накидають і тишина.
Атакує ворог із неба, здебільшого закидає наші позиції кабами та б'є дронами.
Ворог не жаліє, я скажу, БК. Авіація постійно працює. Так само в них багато FPV-дронів. Я б сказав, дуже, дуже достатньо, вони не жаліють їх.
Бійці кажуть, незважаючи на постійні обстріли, щодня вбивають росіян. Тим паче, коли ті зі сходом сонця ледь не щодня йдуть у м'ясні штурми.
Чекаємо, коли побачимо якийсь рух, якесь движення, переміщення, і зразу відпрацьовуємо.
Маленька група там, наприклад, як відділення, намагається прямо в лоб полізти на якусь позицію. Там, звичайно, вони в дюнділь непогано утримують і з втратами відступають. Тиждень тому це 9 чоловік. Вони положили, поклались і з втратами відійшли.
Працюють снайпери із наперед підготованих позицій. Також у них є запасні вогневі точки. На позиції бійці заступають вночі, мінімум по дві людини. Бо окрім стрільця обов'язково має бути коригувальник. Пряма відстань від позиції до ворога – від кілометра до двох.
Максимальна відстань моєї групи 2 км 400 метрів. Потрібно сказати, в принципі, що в залежності від калібру, це буде 308 чи 338, чи менші якісь калібри, перехідні калібри, ця дистанція буде або збільшуватися, або зменшуватися.
Бійці кажуть, аби працювати надалі хоч трохи безпечніше, їм терміново потрібен РЕБ. Тому воїни просять наших глядачів про допомогу. Задонатити ви можете, відсканувавши QR-код на екрані.
Є потреба така в ребах. Не раз буває так, що ми без нього не можемо обійтися. Подекуди нам приходиться діставатися до позиції 8-9 кілометрів, там 15 кілометрів. І на цьому шляху потрібно максимально себе забезпечити, убезпечити безпекою від оцих всяких їхніх FPV-шок, різного роду дронів.
Робота з землі, будь то стрільця, мінометника, танкіста чи артилериста, на фронті надважлива. Та, як кажуть снайпери, найважче все ж піхоті. Тому військові дякують тим сталевим і незламним людям, які безпосередньо у прямому контакті один на один першими зустрічають ворога і стримують його.
Піхоту у нас кажуть титани, я скажу, це дуже м'яко сказано. Хлопці просто я не знаю, яка їм вдяка. Вони постійно під обстрілами 24/7. Постійно. І відбивають ці штурми, ну, чесно, я У нас піхотинці самі кращі.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.